Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми з вами оглядаємо люкс, тут фіксовані ціни. І першою буду приміряти ось таку яскраву зимову червону куртку. Її ціна тут дев'ятсот п'ятдесят гривень. Куртка в розмірі М, вона ще й має такі резинові вставки, резинки вверху і на рукавчиках, а також понизу, тому в ній буде надзвичайно тепло, ніде не буде задувати. Дуже акцентна куртка, класний у неї колір, але, на жаль, вона на мене замаленька, йде така от приталена, дуже мені в ній тісно. І ціна, якщо відверто, для секонд-хенду тут зависока. На розпродажі зараз можна купити куртку в мас-маркеті набагато дешевшу. Я от собі купила в хаосі куртку зимову за сімсот гривень. Щодо цієї куртки, то вона зроблена дуже якісно. Гляньте, як тут попереду є і замок, і закльопки, тобто можна бути впевненим, що не буде задувати і в ній буде надзвичайно тепло. Щодо її стану, то стан у куртки ідеальний, без дефектів, взагалі як новесенька. Рухаємося з вами далі, а далі я буду приміряти ось такий яскравий кардиган в рожевому кольорі. Розмір тут вказаний L, бренд хороший, а ціна його тут триста сорок гривень. І давайте ще глянемо бірочку. І, власне, у складі є двадцять вісім відсотків вовни, а також тринадцять ангори. І ще п'ятдесят відсотків нейлону. Светрик надзвичайно м'якенький, такий як хмаринка. І ви бачили, що ще прикріплений додатковий гудзик, тобто він, можна сказати, в ідеальному стані. Вверху він, власне, защіпається лише на один гудзик і носиться як накидка. Рукавчики тут доволі широкі, вільні, і він сам по собі теж такий от об'ємненький. Загалом рожеві кольори я люблю, ви, напевно, помітили, я сьогодні і прийшла в рожевому гольфі, але от саме цей відтінок мені не дуже подобається, він якийсь такий от колір Барбі, надто рожевий. Наступна моя знахідка – це светр з чоловічого відділу, він чоловічий, це крутий бренд Barbour, розмір L вказаний, його тут оцінили у чотириста сорок гривень. Сподобався він мені тим, що защіпається на замок, іде під горло і, звісно, своїм складом. Це сто відсотків вовна, надзвичайно теплий светрик і абсолютно не колючий. Ну і, звісно, бренд тут топовий. Ось такий має вигляд светр в примірці. В принципі, я думала, він буде величезний, але дуже навіть класно ліг по фігурі і рукавчики тут не критично довгі. В плечах теж просто супер сів. І по довжині, і по ширині все мені подобається. Не подобається лише мені його ціна, чотириста сорок гривень, все-таки дороговато. Зважаючи навіть на те, що це класний бренд, Barbour, і зважаючи на те, що це сто відсотків вовна, але все-таки не сказала ще про його стан, стан у нього ідеальний. Далі буду приміряти ось такий светр від Polo Ralph Lauren, теж усім відомий бренд, це дорогий бренд, його тут оцінили у чотириста гривень. Він в такому от рожевому відтінку, теж мені нагадує цей колір, колір Барбі.
І я була чомусь впевнена, що він на сто відсотків з бавовни, але ні, це сто відсотків акрил, і якось дуже дивно, що від Ralph Lauren светр з акрилу. Це мене наштовхнуло на думку, що, скоріше за все, це підробка. І, до речі, бірка у нього була доволі дивною. Ось так він ліг по фігурі, йде дещо вкорочений, з V-подібним вирізом. Не помітила я розміру, але, скоріше за все, це не є маленький розмір, це такий він є вкорочений, адже рукава тут добрі, навіть трішечки довгі. Ну, але знову ж таки, за акрил давати чотириста гривень – це все-таки забагато, навіть якщо це і був би оригінальний Ralph Lauren. Далі буду приміряти ось такий светр в малиновому кольорі, кольорі фуксії, це розмір М, його ціна триста гривень. Одразу на дотик відчутно, що це вовна, і давайте ще глянемо разом на його бірочку. Ось тут є такий знак вовни, і також на бірці є вказано, що це сто відсотків вовна. Вовна на дотик приємна, не колюча, і це, звичайно, що великий плюс. Светр в ідеальному стані, має невеличкий V-подібний виріз, лягає по фігурі, приталений, в принципі, непоганий варіант. Светр в дуже хорошому стані, без дефектів, навіть без ковтунців, тобто так, одів і пішов. Дуже хорошої якості светр, і якраз я люблю із секонд-хенди за те, що тут можна знайти вовняні светри, кашемірові светри, речі з шовку не за захмарні гроші. Ще мені трапилась ось така туніка в красивому фіолетовому відтінку, ціна триста шістдесят гривень, і, як виявилося, це не туніка, а сукня. Просто вона дитяча на тринадцять-чотирнадцять років, зріст сто шістдесят чотири сантиметри. Але, в принципі, оскільки взяла до примірки, і вона виглядає доволі такою об'ємною, давайте я її приміряю. Бірку зі складом ви бачили, на жаль, вона повністю синтетична, хоча от на дотик на вигляд мені здавалося, що тут має бути присутня вовна, але, на жаль, ні, тут лише акрил і поліестер. Ось така сукня, в принципі, і для дорослої людини може підійти. У мене зріст сто шістдесят вісім сантиметрів, тому все-таки мені трішки бракує тут довжини, але могла би бути така от сукня міні. Хоча з якимись легінсами чому б не можна носити її було б як туніку. Далі буду приміряти ось таке худі від Nike з таким великим тут попереду написом акцентним золотим. Худі в ідеальному стані, взагалі як новесенькі, оцінили його тут у шістсот п'ятдесят гривень. От помітила, спортивні речі оцінюють доволі дорого. Розмір вказаний М. І давайте ще подивимося бірку. І тут вказано, що є шістдесят три відсотки бавовни, дев'ятнадцять відсотків поліестру, вісімнадцять відсотків віскози. Дуже навіть хороший склад. Тканина дуже щільна, зсередини є навіть якийсь такий утеплювач мінімальний. Худі на мене просто впритик, я б навіть сказала замаленьке, оскільки дуже некрасиво виглядають рукавчики, надто сильно вони облягають руки. Ну і капюшон тут такий якийсь незрозумілий, це щось таке от наполовину або капюшон, або комір.
Збоку тут також, виявляється, є кишеньки, вони такі от прорізні, по шву йдуть, і загалом худі в ідеальному стані, таке як з магазину. Далі буду приміряти ось такий білий гольф. Тут ціна триста двадцять гривень і розмір вказаний М. Гольф іде в рубчик, але, бачите, він такий от добре тягнеться, об'ємний, я думаю, можливо, навіть буде ще й завеликий на мене. За складом він хороший, тут поєднання бавовни і віскози п'ятдесят на п'ятдесят. Ось такий має вигляд цей гольф в примірці, як я і прогнозувала, трішечки він великуватий, але не критично. Трішки сповзло плече, а так, в принципі, по фігурі добре ліг. Гольф в ідеальному стані, без дефектів, але знову ж таки триста двадцять гривень за таку от базову річ шкода віддавати, мені здається, таке от щось схоже можна знайти і на ваговому відділі. Я от помітила, після Нового року якось дуже піднялися ціни на люксі. Напишіть, як у вас з цінами, підняли їх чи ні. Далі буду приміряти ось таку шкіряну куртку. Це натуральна шкіра, ціна тут тисяча двісті гривень. Розмір вказаний ікс ель, але вона йде з пояском, тому можна відкоригувати буде собі ширину. Ось така от бірочка з назвою бренду і вказано, що це верх натуральна шкіра, підкладка сто відсотків поліестер. Ось такий має вигляд куртка в примірці, дуже класно сіла, і по плечах не завелика, і по довжині рукава те, що треба. І стан у неї також чудовий, має вона накладні кишеньки, ось такий от поясок. Єдине так, що не знаю, наскільки оцей от крій зараз актуальний. І хоча зараз говорять, що мода знову вертається до приталених речей, все-таки тут бракує якогось об'єму хоча б вверху. Адже вона така вся дуже по фігурі, обтискає, і вона мені нагадує куртку з початку двотисячних. У мене, до речі, була дуже схожа в університеті. Сподобався мені ось такий молочний жакет з акцентними золотими гудзиками, щоправда, розмір тут еска, але взяла його, аби приміряти наступну річ, це бермуди. Тут розмір тридцять шість тридцять вісім, а буду я його приміряти ось такими бермудами в карамельному відтінку. Тут їхня ціна чотириста гривень, а склад просто чудовий, у складі є вовна. І бренд дуже хороший, Пітер Хан. Розмір тут вказаний сороковий, і давайте глянемо, як це все разом виглядає. На жаль, не було на люксі чобітків, які б можна було сюди вдягнути до цього комплекту, тому приміряю зі своїм взуттям, воно сюди, звісно, не пасує. Сюди б пасували якісь такі от високі чоботи, які б заходили під шорти, і тоді, мені здається, було б дуже круто. По бірці було видно, що шорти не сучасні, вінтажні, але виглядає дуже по-сучасному, вверху на защіпах, на високій такій посадці, ще й з вкороченим таким жакетом виглядає супер. З одягу це була моя остання знахідка, і давайте я вам ще покажу, які є різні аксесуари. Був ось такий клатч двісті двадцять гривень, коштує він з натуральної шкіри.
Дуже добротно пошитий, якісний. З однієї сторони тут така от гладка звичайна шкіра, а з іншої сторони хутро. Такий от невеличкий клатч, я думаю, його можна використовувати як косметичку. І дивимося з вами далі. Ось така, гляньте, яка була скринька круглої форми, але ціна у неї, звичайно, захмарна, вісімсот гривень. Зроблена вона з натуральної такої соломи, яка обтянута ниткою. Є багато новеньких м'яких іграшок, і ось тут така була ще косметичка, сто вісімдесят гривень, вона, щоправда, дитяча, така вся з блискітками, в рожевому кольорі і в новенькому стані. Інколи на люксі трапляється і постіль, гляньте, яка була наволочка, вказано, що вона на сто відсотків шовку. І її ціна сто вісімдесят гривень, ось такими от квітами, в якомусь такому вона китайському, японському стилі. Абсолютно новенька, ще запакована, вона йде на таку от невелику подушку, як декоративну. Ще була ось така яскрава червона лакована косметичка, її ціна двісті вісімдесят гривень. І всередині тут ось таке цікаве дзеркальце з вушками декороване, воно абсолютно новесеньке, ще заклеєне захисною плівкою. Ось такий підлітковий набір можна навіть брати на подарунок. І був ще ось такий гаманець, зроблений під ретро. Він виконаний з замінника, це не є натуральна шкіра, цікаве таке от тиснення і дуже красива застібка у нього. Ціна сто двадцять гривень. І був ще ось такий гаманець, уже більш класичний, красивий, такий приглушений зелений у нього колір, це теж еко-шкіра. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Дуже мені сподобалися ось ці балетки від Mark енд Spencer, вони з натуральної шкіри, ціна шістсот гривень, і вони зроблені такі ніби як з хутра. Леопардові виглядають дуже трендово. Ось такі ще милі білі туфельки, їхня ціна п'ятсот гривень з натуральної шкіри. А це відомий бренд Clarks, якісне у них взуття, але самі черевики модель якась дуже кумедна, п'ятсот п'ятдесят гривень коштують. Ось такі ще туфельки-балетки, теж симпатичні, шкіряні від Mark енд Spencer, їхня ціна чотириста вісімдесят гривень з натуральної шкіри. Ось такі ще є тут черевики на шнурівку в такому світлому коричневому відтінку. Давайте ще подивимось їхню ціну дев'ятсот гривень, вони також з натуральної шкіри. Тут у нас ось такі от шльопанці на грубій платформі плетені чотириста п'ятдесят гривень, балетки такі з текстилю. І ось це у нас черевички шістсот гривень, шкіряні. Тут можна прочитати бренд на стійкому каблучку, розмір сорок перший.
Дивимося з вами далі. Власне, підвезли багато нового взуття. Воно тут, якщо чесно, рідко оновлюється на люксі. Якщо на ваговому відділі це оновлення щотижня взуття, то ось тут на люксі, напевно, раз в місяць. Ось такі ще були кеди на грубій підошві, хороший бренд, вони коштують сімсот гривень. І ось такі ще Челсі із замші чотириста вісімдесят гривень. І тільки гляньте, які були цікаві черевики на грубій підошві, шістсот гривень вони коштують, з натуральної шкіри. Розмір вказаний тридцять восьмий і за своєю текстурою дуже схожі на балетки, які я вам показувала перші. Вони теж такі от лахматенькі, ніби з хутра, леопардові, дуже акцентні. Ось показую вам загальну картину, яке є загалом взуття. Ще ось ці дуже класні туфлі під пітона. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!